Головна проблема – це завершення війни. І тут ситуація насправді патова, якщо не сказати тупікова. Тому що позиції України і Росії в цілій низці питань прямо протилежні і поєднати їх неможливо. І думаю, що обговорення от кожного пункту плану, як сказав Путін, чому така ця зустріч була так, ну, тривалий час, п'ять годин, ну, засвідчила, що в багатьох пунктах поєднати, узгодити позиції Росії і України практично неможливо. Оце головна проблема.
Мгм.
В деяких пунктах, я думаю, що можуть бути домовленості. Деякі пункти стосуються або відносин між США і Росією, не стосуються прямо України. Тут теж, я думаю, вони можуть в перспективі домовитись. Деякі пункти по Європі, тут з європейцями треба домовлятися. Але в будь-якому випадку ситуація на сьогодні патова. Зокрема й тому, що, от як засвідчили заяви Путіна і перед приїздом Віткоффа і Кушнера в Москву, заяви, які були в Киргизії, зараз заяви, які робить Путін в Індії, вони свідчать про те, що Кремль піднімає ставки. Позиція Кремля стала більш жорсткою і агресивною.